Так, добрий день. Мене звуть Любов Первушова. Я наразі буду представляти е, державне підприємство «Енергоатом». Про методику граничної сейсмостійкості розповів Юрій Гінзерський в нашій презентації. Я розповім з точки зору вже експлуатуючої організації, для чого нам потрібно це, і як, як ми це використовуємо вже на практиці. Зараз я підключу свій екран. Я вам покажу презентацію, яка була минулого тижня на мною презентована у Відні на презентації на конференції МАГАТЕ. Так, з'явилася?
Так, видно, будь ласка.
Так, добре. Я трошки розкажу. Вона на англійській мові, але я буду коментувати, буде все зрозуміло. Так, дивіться, взагалі е, «Енергоатом» – це експлуатуюча організація, державне підприємство. Йому підпорядковуються чотири генеруючі, зараз працюючі електростанції: Хмельницька, Південноукраїнська, Рівненська, Запорізька, яка наразі знаходиться під окупацією. Взагалі виробляємо п'ятдесят п'ять відсотків всієї потреби електроенергії в Україні. І а, ну, цей слайд показує, які блоки вже продовжена експлуатація, які ще будуть продовжуватись. Ем, тут пару слів про науково-технічний центр, який я представляю, основні наші ем, напрями роботи і, відповідно, мій відділ – це відділ оцінки сейсмостійкості, це нормативи. Я зараз перейду до ем, цього слайду, розкажу трошки, трошки більш конкретно. Для чого нам потрібні розрахунки сейсмостійкості будівельних конструкцій атомних станцій, та додатково ми робимо ще розрахунки спектрів відгуку на кожній відмітці, де знаходиться обладнання, яке потребує оцінки сейсмостійкості, важливо для безпеки. Я зараз покажу, які в нас розроблюються ось такі схеми за допомогою програми LIRA-САПР. Це зліва зверху схема. Тут є схеми спецкорпусу, вентиляційної труби, реакторного відділення першого, другого рівня, в даному випадку Рівненської АЕС, разом з турбінним відділенням і етажерками. На наступному слайді в нас в перерізі це модель реакторного відділення третього, це В В Р-тисячник. Всі, всі ці роботи виконуються в рамках підвищення безпеки, що для нас є найактуальнішим, і воно нам дозволяє продовжувати експлуатацію атомних станцій у нас в Україні. Значить, трошки розкажу з історії, в чому була проблемка.
А, Коли е, розроблялись проекти В В Р тисяча, а в нас, е, крім двох блоків, всі блоки В В Р тисяча, то вони розроблялись в вісімдесятих, дев'яностих роках і, звісно, згідно з норм і документів, які діяли на той час. На той час максимальне пікове прис-, максимальне прискорення на рівні ем, ґрунту складало нуль нуль п'ять G. З-, е, Згідно з сучасними нормами та рекомендаціями МАГАТЕ, це значення мало бути не менше, ніж нуль один на рівні фундаменту. І е, почалися роботи з переоцінки, так, з переоцінки будівельних конструкцій і обладнання, відповідно. Але потім ще додатково е, для більш детальної інформації на станції були е, організовані станції сейсмомоніторингу, які визначали вже, ну, після звичайної обробки, вже е, сейсмограми, які не загальноукраїнські або, але які вже відносяться відповідно до майданчика кожної конкретної станції. І розрахунок вже перероблявся за цими вихідними е, акселерограмами. І ось тут на цьому слайді більш е, схематично видно, що е, для, е, я зараз поясню, що ес ел один – це рівень П З, ес ел два – це рівень М Р З. Тобто в нас було для всіх станцій нуль нуль п'ять G, G, а після вже е, е, рекомендацій МАГАТЕ та в, е, з врахуванням коефіцієнт, коефіцієнту безпеки запасу, так, стали різні на Хмельницький, Рівненський нуль один G, на Південно-Український нуль дванадцять G, на Запорізький нуль п'ятнадцять G. Також для Запорізької ще був виконаний імовірнісний аналіз і ще підвищив, підвищився цей рівень до нуль сімнадцять. І е, зараз наша задача полягає в тому, що ми е, будуємо е, схеми, три де-схеми в LIRA-САПР, зараз вже у нас двадцять друга версія, враховуємо всі рекомендації МАГАТЕ е, та міжнародних е, норм. Е, наприклад, е, ми врахов-, маємо враховувати, ем, е, го-, цю роботу ґрунт, е, конструкція ґрунт, так, взаємодію. Е, і ми вираховуємо еквівалентні жорсткості та еквівалентні демпфери, е, згідно з нормативу А С Ц Е чотири шістнадцять. Це в нас все. І потім вже заносимо як демпферні елементи та елементи жорсткості в наші конструкції, в наші схеми в лірі. Це, е, і потім на рівні, ем, фундаменту ми прикладаємо через ці демпфери, прикладаємо вихідні акселерограми, ну, пере-, переводимо їх в сейсмограми і потім, е, прорахувавши прямим динамічним методом на кожній відмітці, яка нас цікавить, на якій розташовано важливе обладнання, ми розраховуємо отримані, ну вже потім після обробки, спектри відгуку. І на ці спектри відгуку вже розраховується кожен елемент обладнання, який необхідно при продовженні експлуатації та при програмі е, підвищення безпеки. Ну і тут на цьому слайді, слайді видно, тут є також цей параметр HighLift, який у нас є граничної сейсмостійкості, так, показником. І в такому форматі, як показано справа, так, ми виводимо значення F S, значення HighLift для пластин, для стрижнів, для залізобетонних та для металевих конструкцій, будівельних конструкцій, будівель, будівель а, атомних станцій. Ну, далі там вже йде наша специфічна інформація. Це так взагалі від, так сказати, від вже виробництва інформація, для чого взагалі ми це робили і для чого ми використовуємо це на практиці. Дякую вам за увагу.